Вітаю, друзі! На нашому експрес-курсі підготовки з математики. Якщо ви вирішили підготуватися до Н М Т і згадати все за місяць, то ви потрапили саме сюди. Адже ми сьогодні повторюємо пропорцію і відсотки. Впевнена, цю тему всі дуже люблять. Вона не складна, вона навіть цікава, я б сказала. Тож, згадаємо пропорцію і основну властивість пропорції. Основна властивість пропорції говорить нам про те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Більше того, пропорція може виглядати у нас в двох виглядах. Вона може бути записана за допомогою риски дробу або за допомогою двох крапочок. Що таке пропорція? Пропорція – це, від... це рівність двох відношень. Одна оця частиночка, коли ми маємо ділення двох чисел, це відношення. Одне відношення дорівнює іншому, маємо пропорцію. Тож, основна властивість її – добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Окрім цього, дуже просто знаходити одну з елементів цієї пропорції. Якщо ви маєте, наприклад, десь на, ос... на місці елемента пропорції щось невідоме. Ну, наприклад, поставимо тут х. Щоб знайти цей х, вам не потрібно прям переписувати це все х помножити на d дорівнює b помножити на c, а потім ділити на d. Можна відразу записати рівність b помножити на c поділити на d. Це працює з будь-яким місцем невідомого в цій пропорції. Запам'ятайте просто факт, що коли ви шукаєте невідоме, добуток чисел, які вже відомі, записуєте в чисельник, на число, яке навпроти вашого невідомого, на нього ділимо. Ось так просто. Тож, найпопулярніше завдання на пропорцію – це знайти невідомий елемент цієї пропорції. Якщо у вас записано за допомогою двох крапочок, ну, я люблю, чесно, більше переписати його за допомогою дробу і працювати за тим методом, який вам тільки що показала. Де б ваш х не знаходився, перемножте два числа, які знаходяться один навпроти одного, і поділіть на те, що знаходиться навпроти вашого х. Тобто х дорівнює сім помножити на дев'ять і поділити навпроти х на п'ять. Все, залишається просто це порахувати. сім на дев'ять – шістдесят три, поділити на п'ять. Ну, так же ми не залишимо, звісно, ми обчислимо, яка там ціла частиночка. шістдесят наймен... найбільше число, яке ділиться на п'ять, тобто розпишіть його як шістдесят плюс три, шістдесят на п'ять дванадцять. Це у нас ціла частинка, а це залишиться на дробову. Отже, невідоме у нас дванадцять цілих три п'ятих. Закріпимо ще один приклад. Х дорівнює два числа, які один навпроти одного, в чисельник, навпроти х в знаменник. Дуже класно, якщо є де що скоротити, скорочуйте прямо тут зараз, а не чекайте, коли у вас будуть уже більші числа. Тобто вісім і два можемо скоротити, чотири на три – дванадцять. дванадцять перших або просто дванадцять. Спробуємо знайти невідомий ще з однієї пропорції. Навіть якщо у вас не тільки х потрапив в, в якусь частину цієї пропорції, просто випишіть те, що у вас тут все є, два плюс х, і застосовуйте те правило, яке ви знаєте. В чисельник на це ділимо. І у вас буде значно простіше рівняння. два плюс х дорівнює п'ять на чотири – двадцять і двадцять дев'ятих вже значно краще. Але варто виділити цілу частинку. Пам'ятаєте, що двадцять поділити на дев'ять розписуємо на вісімнадцять і два. вісімнадцять ділиться на дев'ять – це дві цілих і дві дев'ятих. А далі вже просте звичайне лінійне рівняння. Щоб знайти х, переносьте двієчку через дорівнює. дві цілих дві дев'ятих мінус два, маємо х, що дорівнює просто дві дев'ятих. Якщо згадали, сподіваюсь, тут нічого складного, є сенс спробувати обчислити невідомий х цієї пропорції і записати відповідь в коментарях. Подивимося, що там у вас вийшло. Окрім того, що найпопулярнішим завданням є просто знайти невідомий елемент пропорції, може бути таке завдання, як розв'язати задачу. От, наприклад, таку задачу дуже легко розв'язувати за допомогою пропорцій. З двохсот кілограмів картоплі отримали тридцять шість кілограмів крохмалю. Скільки крохмалю отримують з триста сімдесяти п'яти кілограмів картоплі? Це перше запитання, от давайте спробуємо дати на нього відповідь. Коли ви створюєте пропорцію за допомо-, за умовою задачі, записуйте обов'язково однакові одиниці вимірювання під однаковими одиницями вимірювання і, один, і саме тим, про що йде мова. Тобто, якщо у нас два, з двохсот кілограмів крохмалю отримали тридцять шість кілограмів, вірніше, з двохсот, з двохсот кілограмів картоплі отримали тридцять шість кілограмів крохмалю, я підпишу, щоб було зрозуміло. Коли нас питають, скільки крохмалю отримали, тобто ми не знаємо, скільки кілограмів крохмалю отримали, але у нас було триста сімдесят п'ять кілограмів картоплі.
Маючи таку пропорцію, вам потрібно зрозуміти, чи пряма це пропорційність, чи обернена. Якщо пряма пропорційність, що це таке? Це коли у вас більшому відповідає більше. Очевидно, що чим більше у вас картоплі, тим більше у вас буде крохмалю. Тобто це пряма пропорційність, і ми можемо відразу записати пропорцію двісті до триста сімдесяти п'яти як тридцять шість до ікса. Коли маєте пропорцію, вже знайти невідомий елемент зовсім просто. Х дорівнює, числа навпроти один одного перемножаємо і на те, що навпроти х, ділимо. Можна трошечки скоротити. Давайте подумаємо, як можна скоротити. триста сімдесят п'ять і двісті, очевидно, що ділиться на двадцять п'ять. триста сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, це у нас п'ятнадцять. двісті на двадцять п'ять, це у нас вісім. Вже значно менші числа, але ще тридцять шість і вісім також можна скоротити щонайменше на чотири. вісім на чотири – два, тридцять шість на чотири – дев'ять. І тепер вже легше обраховувати, тобто у нас дев'ять на п'ятнадцять поділити на два. дев'ять помножити на п'ятнадцять – сто тридцять п'ять других або шістдесят сім цілих і п'ять десятих кілограмів крохмалю отримають з триста сімдесяти п'яти кілограмів картоплі. Дали відповідь на перше запитання, тепер спробуємо дати відповідь на друге запитання. Скільки потрібно картоплі, щоб отримати сорок п'ять кілограмів крохмалю? Тепер ми не знаємо з вами, скільки у нас картоплі, але знаємо, що хочемо отримати сорок п'ять кілограмів крохмалю. Знову ж, чим більше картоплі, тим більше крохмалю. Пряма пропорційність, тому записуємо відразу пропорцію. І знаходимо невідомий елемент. Y дорівнює двісті помножити на сорок п'ять і поділити на тридцять шість. Бачите, що можна трошечки скоротити? Чудово, скоротіть. двісті ділиться на чотири, це у нас п'ятдесят, і тридцять шість ділиться на чотири, це у нас дев'ять. Ще й сорок п'ять ділиться на дев'ять, тому можемо скоротити на дев'ять. Тут залишиться один, а тут залишиться п'ять. Тобто у нас п'ятдесят на п'ять і поділити на один. Маємо двісті п'ятдесят кілограмів. Повинні мати картоплі, щоб отримати сорок п'ять кілограмів крохмалю.
Щодо оберненої пропорційності, бувають такі задачі, коли е, чим більше, тим менше. Ну, от, наприклад, минулого разу у нас була задача про картоплю і крохмаль, тобто чим більше картоплі, тим більше крохмалю. Тут же почитайте наступну задачу. дванадцять працівників можуть виконати завдання за сім годин. І відразу записуєте по умові задачі короткий запис. Скільки працівників потрібно, щоб виконати це завдання за шість годин? Невідома кількість працівників, але ми хочемо за шість годин. І тут ми міркуємо. Чим більше працівників, тим, очевидно, менше потрібно часу на виконання одного і того самого завдання. Тобто, чим більше, тим менше. Зворотня логіка, так? Не працює вже тоді, коли більше картоплі, більше крохмалю. Працює вже навпаки, менше праці... більше працівників, менше годин працювати. Тому, коли ви маєте собі ось таку обернену пропорційність і ви хочете відразу складати пропорцію, то вам потрібно першу частинку залишити без змін, а от другу частинку, тобто раніше ви б написали так, як є, сім шостих, а оскільки тут обернена логіка, чим більше, тим менше, ви змінюєте місцями ваші числа. Ось це ось саме обернена пропорційність. Тепер, коли ви вже маєте пропорцію, ми з вами розв'язуємо х дорівнює дванадцять помножити на сім і поділити на шість. Можна трошечки скоротити. І два на сім – чотирнадцять працівників. Тобто, логічно виходить, чотирнадцять працівників більше за дванадцять, отже, вони справляться з завданням значно швидше, в даному випадку на одну годину. Тому, коли у вас задачі отакі будуть на Н М Т, на пропорцію, перевіряйте логіку самої задачі. Чи більше там, чи пряма логіка, чи обернена, тобто чи пряма пропорційність, чи обернена. Це важливо, бо тут також роблять багато помилок. Ну і саме час спробувати розв'язати пропорції ці самостійно, знайти невідоме в даних пропорціях. Ставте на паузу, і зараз буде правильна відповідь. Перевіряйте, мають вийти ось такі відповіді. І якщо ви вже перевірили, то ми можемо продовжувати і поговорити про відсотки.
Відсотки – дуже важлива тема як для Н М Т, так і для життя. В принципі, ви розумієте, що вони зустрічаються у нас всюди. І спершу спробуємо переводити відсотки в десяткові дроби. Що таке один відсоток? Один відсоток – це у нас одна сота частина від цілого. Тобто відсоток, воно навіть звучить одна сота. Але це звичайний дріб, а щоб записати його за допомогою десяткового, маємо записати ось так одна сота. Ну і спробуємо записати у вигляді десяткових дробів наступні відсотки. п'ять відсотків – це п'ять сотих, двісті відсотків – це дві цілих, тридцять сім відсотків – це нуль цілих тридцять сім сотих і триста двадцять п'ять відсотків – це три цілих двадцять п'ять сотих. Якщо хтось не дуже зрозумів, чому тут саме дві цілих, а тут три цілих, от спробуйте записати у вигляді десяткових. двісті сотих, двісті відсотків. Скорочуєте, якраз отримаєте два. Тут триста двадцять п'ять сотих. Коли ви ділите на сто, якраз кома рухається вліво. Окрім цього, варто розуміти, що одиницю часто в задачах позначають як сто відсотків. Тобто якусь одиницю роботи або якусь одиницю виміру позначають у нас за допомогою ста відсотків. І, ну, вірогідніше за все, на відсотки може бути задача на Н М Т, тому спробуємо на прикладі задач. Звісно, є декілька правил, ви вчили в шостому класі, це відсоток від числа, число за його відсотком, але там треба запам'ятовувати певні закономірності. Зараз ми з вами розв'яжемо всі задачі, які представлені, лише одним способом, коли ви складаєте пропорцію. Пропорцію ми вже повторили, тому це такий універсальний метод, який один варто запам'ятати, і можна забути про всі ті число за його відсотком і так далі. Тож, сплав міді, вірніше, сплав містить тридцять шість відсотків заліза. Скільки кілограмів заліза міститься у дев'ятсот сімдесяти кілограмах сплаву? Цю задачу зручніше за все буде розв'язати навіть не за допомогою пропорції, а за допомогою одиниці. Давайте вирахуємо, скільки заліза міститься в одному кілограмі нашого сплаву. Один кілограм сплаву – це тридцять шість відсотків. Це нуль цілих тридцять шість, тобто тридцять шість сотих кілограма заліза.
Для цього ми якраз і повторювали з вами, як переводити в десяткові е, дроби. Скільки ж заліза в дев'ятсот сімдесяти кілограмах? В дев'ятсот сімдесяти кілограмах сплаву у нас міститься. Для того, щоб ми, коли ми знаємо, скільки в одному кілограмі, дуже просто обрахувати. дев'ятсот сімдесят помножити на нуль цілих тридцять шість сотих кілограма в кожному заліза, і можна це порахувати і матимете вже відповідь. дев'ятсот сімдесят помножити на нуль цілих тридцять шість сотих, маємо триста сорок дев'ять цілих дві десятих кілограма. Нагадаю, що на Н М Т у вас калькулятора не буде, тому потрібно рахувати в стовпчик. А от наступна задачка дуже гарно розв'язується за допомогою пропорції. Тож, у цеху працює сорок токарів, що становить двадцять відсотків усіх робітників. Тобто сорок токарів – це двадцять відсотків від всіх. Скільки всього робітників працює в цеху? Ми не знаємо, скільки робітників, скільки токарів, але ми знаємо, що всього е, в цеху працює сто відсотків, тобто всього їх по-любому сто відсотків. В задачах на відсотки не може виникнути обернена пропорційність. Тут сама логіка закладена пряма, тому не, не переживайте за те, що тут треба щось перевертати. Ні, тут о, звичайна пропорція. сорок поділити на х дорівнює двадцять поділити на сто. Ну і знаходити невідоме. сорок на сто та й поділити на двадцять. Звісно, можна скоротити. І два на сто – двісті токарів працює в цеху. Наступна задача. За переказ коштів клієнт має сплатити банку комісію в розмірі п'ять десятих відсотка від суми переказу. Скільки всього грошей йому потрібно сплатити в касу банку, якщо сума переказу складає двадцять тисяч гривень? Тож складаємо пропорцію. Весь переказ, сума переказу у нас складає двадцять тисяч. Отже, це буде у нас сто відсотків, бо весь переказ сто відсотків. Потрібно сплатити піввідсотка від суми переказу. Тобто нам треба вирахувати, скільки ж в гривнях становить піввідсотка від цього переказу. Отже, х гривень. Я вас дуже прошу і наголошую на тому, що відсотки записуються під відсотками, гривні під гривнями. Ну і складаємо пропорцію. двадцять тисяч поділити на х, що дорівнює сто поділити на п'ять десятих. І х дорівнює двадцять тисяч помножити на нуль цілих п'ять десятих і поділити на сто. Дуже зручно, два нулики закреслили, маємо двісті помножити на нуль цілих п'ять десятих. Це можна навіть порахувати усно. В попередніх відео ми з вами згадували, куди має рухатися кома, щоб це все порахувати. двісті на п'ять – це тисяча, і один знак комою відділяємо, маємо сто гривень. Треба заплатити комісію банку. Ну тож, якщо згадали все, саме час спробувати самостійно розв'язати наступні дві задачки. Ставте на паузу, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, адже ми з вами далі будемо розглядати всі теми для Н М Т. За місяць згадаємо все. А поки ставте на паузу, розв'язуйте ці дві задачки, зараз будуть правильні відповіді. Перевіряйте, має бути так. Сподіваюся, всі справилися. Чекаю вас завтра на новому відео.